Вітаю вас, любі друзі! Сьогодні 17 вересня 2024 року. Півтора місяці, не менше, немає активних опадів, і пошук грибочків є дійсно дуже специфічним та трудовим. Але є певні локації, які іноді мене дуже дивують. Ось знайшов таку чудову місцину. І це печериця взута або Агарикус субпернатус. З визначенням цього виду мені колись допомогла пані Зінаїда Косинська, за що я їй дуже вдячний. А печеричка ця не часто трапляється в нас, є досить рідкісною. Це смачний, якісний вид. Такі гриби чудові мені сьогодні попалися у спеку та засуху. Дякую.